Всім доброго дня, слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю всіх підписників, глядачів, любителів мототехніки на каналі Дорогами України. І так, сьогодні тема буде у нас ілюзія обману і безпека. А також, як кажуть, і недоліки, які, кажу, є на цьому мотоциклі. Без цього теж не можна говорити не недоліки, а правильно буде говорити мінуси. І так, почнемо. Після придбання фірми Мотокаспер мотоцикл проїхав вже в мене майже 4 тисячі. Питань до нього ніяких немає. Не обійшлось, звісно, без сюрпризів. Але це не проблема продавця, а проблема моя. Тобто, що, якщо звертати увагу до фірми Мотокаспер, дехто дає нарікання, люди там купляють і, кажу, надають коментарі, що задоволені. І так, давайте повернемося до нашої ілюзії обману, що ми в дійсності бачимо, а проходить, казав, зовсім діло по-другому. Оце у нас всі знають, дехто пише, цей температурний датчик, він показує неправильно. Це в мене. Може, десь когось правильніше, не знаю. Я говорю тільки за свою модель, те, що воно в дійсності є. Правильно звернути увагу треба. Це в першу чергу ми робимо малий круг, провіряємо. Ось він у нас на патрубках, і великий. Як працює ваш термостат в дійсності, чи він відкривається, чи не відкривається, тому що все залежить від температури навколишнього середовища, нікому це не секрет. Тепер, що стосується другої ілюзії обману, це наші супорта. Мотоцикли вже не нові, нікому цього, казав, новшества ніякого не відкрию і не розкажу. Набивається піску і починає проклинювати. Не оминула й мене така проблема. Піднявши, попросив, колесо приклинювало. Але робив ще одне на зиму. Я його піднімав, казав, і може, комусь це допоможе, розвів супорта в ноль. Ця проблема, звісно, зникла, але частково. Про що я ще раз нагадуюся, що прийшлось розібрати і почистити ці супорта. Тепер, що у нас стосується недоліків наших. Це ж японець всі говорять, ну ж недоліків немає, але, казав, на самом ділі не так. Це наші зеркала. Вони мають, казав, оригінальні і ті, як стоять в стоковому стані, тобі заводському. Треба виглядати. Простими словами казати, вони не працюють. Вирішується проблема просто. Ставимо проставочки і самі дешеві зеркала за 200 чи 250 гривень китайські. Можете навіть оставити й ті. Рідні, якщо в кого є, вони будуть вам гарно працювати.
Тепер ще раз нагадаюся, може, повторився. Була в мене ще така проблема, або такий сюрприз, як виганяло розширительний бачок антифриз. Я зразу не зрозумів, але коли вже в такому житті вже стикався, почав проклинювати термостат. Я спочатку подумав, що так, а в самому ділі оказалося, що кришечка радіатора. Я її поміняв, і ця проблема пропала. Для тих, хто, звісно, міняє антифриз, то нікому не секрет, що буде, якщо мотоцикл буде робочий, що лишнє нагріється під тиском, воно видаве вам розширительний бачок. Що стосується розширительного бачка, ось отут. Хто десь думає, що можна його налити повного, і він буде, я ще раз покажу з пальцем, і він буде повним вам. Казав, ви себе, казав, в дійсності обманете, тому що там є перелив і воно зливає. Все вийде у вас на землю. Так що ви його не старайтесь ніяк не наповнити, ви його не наповните. Що стосується ще одної проблеми, такої невидимої, це ще може бути забитий дренаж у нас. У нас тут є дренажі, які скидають. Якщо я неправильно говорю, хай мене підправлять по цьому поводу. Треба їх почистити, продути, подивитися, чи вони не забиті. Такі то діла. У нас траса, я кажу, некомфортно, то вибачаюсь. Другої в мене апаратури знімати немає. Я тут люблю частенько віддихати, тут такий кемпінг на трасі. Ще одну таку проблему, вибачаюсь, багато молодих людей. Ну, це більше, звісно, стосується малокубатурних мотоциклів, а не цих. Ну, навіть до цих також звертають вашу увагу, хто хоче провірити максимальну швидкість. Якщо вам така задумка чи забаганка прийшла в голову, перш чим ви це захочете зробити або розкластися на асфальті, я буду говорити так, як є. Подивіться на стан вашої резини, це раз. Якщо вона хороша даже, так як ось у моєму випадку, то не значить, що вона з гарним протектором має гарну якість. Перш за все, зверніть увагу на рік її випуску, якого року вона випущена у вас. Тому що мотоцикла переставляти буде на трасі. Це дуже буде відчутно. Він казав, високооборотистий в деяких випадках може бути. Може, я кажу, їздити, як вам задумається по вашій забаганці. Я недаром викладав перше відео, яке я придбав, що моторчик дійсності дає можливість їздити на всіх передачах, як завгодно. На мою думку, сама комфортна швидкість на ньому, те, що я їжджу, це від 100 до 120 км на годину. Можна і 130, але це вже впирається, кажу, в витрату палива.
Що стосується амортизаторів. Амортизатори, якщо хтось надумається брати, я кажу, підбирайте, будь ласка, 34 см. І якщо це аналог буде, то звертайте увагу на вашу вагу, а також вагу самого мотоцикла. Тому що це дуже-дуже буде сказуватися. В ідеалі, звісно, було б купити оригінальні або беушні амортизатори, які вам, кажу, принесуть більше задоволення. У мене, я ж кажу, що від їжака, ну, то це в зв'язку з тим, що з моїми віковими обмеженнями 55 плюс мені скоро буде. Так що мені так більш зручніше. Вони в дійсності, я вже говорив, що м'які, хороші, поначалу, звісно, жорсткі. Але в нас десь хтось задається питаннями, що ой, жорсткі і того і тому подобне, але забувається, що треба трошки часу, щоб вони розробилися. Так же саме стосується колодок. Я зараз покажу синтетичні колодки, я їх міняв передні, як працюють синтетичні колодки, щоб хтось мав розуміння і бачив. Ось у мене напил на колесі, це синтетика, видно. Колодки в дійсності гарні, нічого не буду говорити. Задні звичайні. Трошки, звісно, вони дають свої знати, полусинтетика. Що стосується тормозів, якщо ми, казав, надумаємося тормозити, то, як я вже завжди говорю, обома тормозами. В дійсності мінусом його того є, ще добавлю, що тут нема АБС. З одної сторони, хто їздить з АБС, то знає, що АБС, звісно, набагато було б краще, але, казав, все рівно від ваших, казав, дурних думок, я казав, там десь на повороті вкластися чи ще що-небудь, воно вас не врятує. Таке то діло. Так, тепер давайте поговоримо про нашу ще безпеку. Дуги я вже говорив, все у нас більше стосується естетики, не естетики, правильно, а я вибачаюсь, а вашої безпеки. Я зараз перейду на другу сторону і ми подивимося, руль рівно стоїть. І я вам покажу дуги. Вони вмісті з рулем. Також стосується кофрів. Вони видно, що вони не виступають за рамки мотоцикла. До чого я веду? Це хто любить кататись в міжряді по місту. Дуже гарно допомагає. Так що тут це теж треба враховувати. І все. Мінусом ще цього мотоцикла є те, що тут немає віконечка, щоб побачити масло. Скільки того масла. Ну, то він мене масло не бере, так що я за це не переживаю, що я його вже раз міняв. Так що я знаю, що воно тут хорошо. Все добре. По витраті палива не треба тут нікому нічого розказувати. Всі знають, що витрата палива в нього двояка від 4 до 5 літрів, в залежності від манери вашої їзди, тому що це карбюраторний інжектор. І також з тим, чим я стикнувся, З такою, скажу, повернусь ілюзією, те, що на холодну температуру двигуна, обороти двигуна одні, на гарячу зовсім другі. Може, це таке в мене, я не знаю. Може, в когось ще така є проблема. Але це, казав, всього лиш робочий момент і на ход, скажімо, роботи двигуна і в цілому технічної частини, я кажу, не особо не впливає. В дійсності робочий діапазон від 1200 до 1400 тисяч оборотів на тахометрі. Десь хтось питав, що чи можна сюди поставити датчика передач. Бачив я колись, звісно, але це, я думаю, що воно тут лишнє і воно не потрібне. Хто їздив на совкових мотоциклах, то воно що, привикається швидко, так само і тут. А дуже, дуже можна швидко привикнути до всього. Так що я кажу, такі то діла. Всім бажаю миру і добра. Хай скоріше закінчиться війна. Що не так сказав, не слід приймати до уваги. Ще раз кажу, всім дякую.